Все отключатся, сейчас еще нема процесса. Так а вы где сейчас?
Степ Херсонський, Буковина, батько наш старий Дніпро. Наша казка Україна, тут ми разом живемо. Ми повік одна родина, ми сім'я не забувай. Наше серце Україна, це для нас єдиний край. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки. Що доля, мов тополя, та й високою була. Все ми зробимо з тобою для краси, для добра. Хай єдина у колисці посміхається до нас, хай по дому ходить пісня, наче келих добрий час. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки. На-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на, на-на, Ла-ла-ла. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки.
Жіночий вокальний ансамбль «Україна» та ансамбль народного танцю «Викрутаси» факультету психології, історії та соціології. Ваші оплески.
Доброго дня, шановні студенти, викладачі та гості нашого заходу.
Напередодні визначних дат визволення Херсонщини від німецько-фашистських загарбників та дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка ми не могли залишитися осторонь.
І тому сьогодні ми зібралися на акцію миру «Україна – єдина країна», студенти Х Д У – єдина родина.
Підтримка цієї акції продемонструє громаді єдність нашої держави та студентства.
А зараз до слова запрошуємо голову студентського парламенту Херсонського державного університету Ткачову Олену.
Доброго дня, шановні гості, викладачі та студенти нашого університету. Сьогодні ми відзначаємо дві події. День народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який все своє життя безмежно любив нашу країну та прагнув бачити її вільною та сильною, а також річницю з дня визволення Херсонщини від німецько-фашистських загарбників. сімдесят один рік тому Херсон був звільнений від ворожого нападу. Херсон переміг, а не скорився. Ми, студентство Херсонського державного університету, уклінно вдячні нашим незламним предкам за все, що вони зробили, за те, що ми можемо бути вільними, сильними, чесними та незалежними. Сьогодні студенти всіх факультетів нашого рідного вишу засвідчують свою пошану Україні. Зранку у холі нашого університету відбувалася акція «Вінок єдності». І всі студенти могли прив'язати стрічку єдності до нього, цим вшанувавши нашу країну та показавши те, що студенти Херсонського державного університету – це велика родина. А наразі ми створимо віночок єдності, який об'єднуватиме кожного з нас, кожен факультет. Адже ми єдині у своєму прагненні бути щирими, жити у вільній та квітучій Україні.
Дякуємо, Олена. А зараз до вашої уваги звернення Альони Вольської, студентки факультету фізичного виховання та спорту з авторським віршем. Зустрічайте.
Послухайте, браття та сестри, багато нас з вами таких. І в кожного вільне серце, і кожну країну зберіг. Живе вона тільки в тобі, жива вона тільки тобою. Зійшлися думки в боротьбі, та вище дума любові, любові до рідної хати, любові та й до родини, любові до брата, до мати, любові до України. Зійшлися і ми з вами, друзі, як спокій сходиться з вітром, і як дощ лягає на плузі, накрапає сльози та й витре. Прокажіть, щоб усі почули, напишіть, щоб усі побачили, як єдині ми завжди були, ну а зараз єдині тим паче. Ми з вами думи одної, одної землі ми діти. Зійшлися одною горою, як сонце і дощ, і вітер. Х Д У єдина родина, як і мати у нас одна, Україна, моя Україна. І без нас вона не вона. Напишіть, напишіть. І єдиними завжди будемо ми на обличчі цієї війни. Напишіть, щоб побачили люди. Прокажіть, щоб почули.
Дякуємо, Альону. На сцену ми запрошуємо студентів факультету перекладознавства. А вас, шановні студенти, ми просимо в підтримку акції пов'язати стрічкою з назвою факультету на вінок єдності Херсонського державного університету та вручити наш символ єднання проректору з соціально-гуманітарної та науково-педагогічної роботи доценту Кузнєцову Сергію Володимировичу.
Ми ніколи не зрічемося Рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
А зараз до слова запрошуємо проректора соціально-гуманітарної та науково-педагогічної роботи доцента Кузнєцова Сергія Володимировича.
Доброго дня, шановні студенти. По-перше, я хочу привітати всіх вас з цими святами, які відбулися. Це, ну, всіх жінок не бачив, вас, вас всіх з восьмим березня, це по-перше. Ви у нас самі чарівні, самі найкращі, самі розумні. Давайте вам і поаплодуємо, це по-перше. А по-друге, дуже приємно, що студентський парламент вибрав саме таку форму єднання. І цей вінок, на жаль, я не дівчина, не можу на себе його вдягнути, але я вважаю, що а, цю естафету, естафету єднання а, нашої держави не на словах, а на ділі, я пропоную, щоб ми передали і іншим вузам нашого, нашого університету, це і технічному, і аграрному, і іншим навчальним закладам, які в нашому, є в нашій Херсонській області взагалі. Це по-друге. І по-третє, ну, я вважаю, що саме такі акції вони об'єднують. Саме завдяки вам, молодим студентам, ми відбудуємо саме незалежну і єдину, єдину Україну. Єдину не тільки на словах, єдину в кордонах, єдину у, у наших думках, тому що а, ті події, які відбуваються зараз в країні, вони, ну, ми, ми розуміємо, що ці події, вони ненадовго, і а, наша країна буде незалежною, вільною і єдиною. Це саме головне, і а, така молодь, як ви, і сьогоднішня акція, вона це підтверджує. Ще раз дуже вам дякую. Я вважаю, що ця, ну, цей символ, символ єдності повинен зберігатися в нашому музеї, музеї нашого державного університету, і ми надамо листа або цю пропозицію і репортажі, які у нас будуть, до всіх вишів нашої області. Дякую.
Дякую вам, Сергію Володимировичу. А зараз до слова просимо виконуючого обов'язки ректора професора Тюхтенко Наталію Анатоліївну.
Доброго дня, шановне студентство. Хочу привітати вас з тим, що ми сьогодні проводимо такий цікавий захід, захід, який присвячений єднанню. Єднанню для того, щоб ми жили в мирі, щоб не знали, що таке війна, щоб всі наші близькі, друзі були живі і здорові, і щоб все в нашій Україні було добре. Вітаю вас з цим святом. Слава Україні!
Дякую вам, Наталія Анатоліївна. Зараз до слова просимо голову вченої ради Херсонського державного університету Ходосовцева Олександра Євгеновича.
Я вас вітаю, єдина родина Херсонського державного університету. На... Нас тут, я бачу, не всі вісім тисяч студентів, трошки менше, деякі от виглядають з вікон, але всі ми єднаємось, всі ми того варті. Я пишаюсь вами, студенти, я пишаюсь, що ви рік тому назад, ви пам'ятаєте, коли ви вийшли на Майдан і коли ви разом з викладачами зробили так, що в нас на Херсонщині немає таких подій, які сьогодні є на сході України. І це ви, ви, студенти, вперше зробили флешмоби, вперше розповіли всім, як треба робити. Я пишаюсь вами. Любіть Україну так, як її любив Тарас Шевченко. Любіть велику Україну, велику батьківщину. Любіть маленьку батьківщину свою, Херсонщину. Любіть оці стіни Альма-Матер, яка зветься Херсонський державний університет. Зі святом вас! Дякую.
Дякуємо, Олександр Євгенович. Ми щиро вдячні всім учасникам акції та впевнені, що ха де у – це велика родина, яка є міцною, дружньою та однією з найкращих серед вищих навчальних закладів України. Дякую всім за підтримку!
Сніги навколо, а в душі весна. Безмежний простір, серце птахом лине. Залежить все, що буде лиш від нас. Бо батьківщина є одна, це наша Україна, єдина Україна, там, де пісня солов'їна, єдина Україна, наче мати ти єдина, єдина Україна, наша гордість і святиня, за єдину Україну молодих сердець вогонь, коли у серці віра і любов, легкою буде майбуття дорога, благословляє нас сьогодні Бог. Ти разом з нами обери єдину перемогу, Єдина Україна, там, де пісня солов'їна. Єдина Україна, наша гордість і святиня, за єдину Україну молодих сердець вогонь. Єдині слово і діла, країна, що життя дала, не буде знати болю, бо єдині ми з тобою.
Вибачте, вибачте.
Єдині, поки з нами Бог, єдині, поки є любов, єдині нині у щасливій Україні. Єдина Україна, там, де пісня солов'їна. Єдина Україна, наша мати єдина. За єдину Україну молодих сердець вогонь.
Еще раз. Да.
Да я, Анатолий Федорович, я вчера целый день сидел, разбирал интернете. Ну, три тысячи.
Стойте! Давайте, хоть бы разделась. Да ну куда? Сейчас. Давай. Все? Да. Ты говоришь? Стойте, стоять, стоять. Мальчики наперед. Що нам, що ми должны сказати? Слава Україні, героям слава, да? Ні? Нічого
Не надо ничего.
Не махайте. Ой, не махайте. Що, це все? Так нас не фоткає.